Лася на норми закону, як має виглядати депутат, чесно кажучи, я не пам'ятаю такої норми в регламенті щодо того, що депутат повинен бути в галстуці, там, значить, у костюмі. Але я взагалі хочу сказати з приводу цієї дискусії. Мені видається, що це абсолютно безпредметна дискусія. Тобто, брати, звинувачувати депутатів, які ходять у вишиванка, що вони порушують дрес-код. Ну, це треба розуму не мати. Адже вишиванка це національний одяг. У цій вишиванці вибачте мене наші люди кров проливали. Казати, як мій колега Анатолій Гриценко, що смішно бачити у вишиванках. Я от вчора приходив галстуку. Сьогодні прийшов в вишиванці. Mm. А чому? Бо коли вчора прочитав, як Гриценко каже, смішно ходить в вишиванці, я в Фейсбуці в себе написав, що завтра прийду в раду в вишиванці, хай попробує хтось посміятися. Mm. Тобто я не бачив предмету для того, щоб по-перше сміятися, а по-друге, щоб обговорювати в чому ходити, звичайно, є правила пристойності в парламент. Не варто ходити в шортах. В шльопанцях на босу ногу у парламент не варто ходити в футболках із стразами, як деякі народні депутати, чоловіки ходять, я бачив це на власні очі. Це називається дурний тон. Це відсутність виховання і відсутність смаку, такту. Але вишиванка, по-моєму, це дуже пристойний одяг. Це гляньте, Ну хто може сказати, що це не пристойний одяг, коли це зроблено на Чернігівщині руками отих жіночок, які вклали душу, любов у цю вишиванку, і щоб хтось сказав, що йому сміш цієї вишиванки, це дурня повна. Е, мені видається ця дискусія. знаєте, через що через те, що немає чого запропонувати по суті. Ото й Михайло Чечетов, Да, до речі, він це ж питання в шустера підняв і каже, що мовляв, всіх заставляють ходити в вишиванках. Я тоді встав і сказав: Михайло, треба вам зняти штани по задниці надавати за те, що ви робите, тому що це штучне розколювання суспільства, це паразитування, це топтання на національних символах. Вишиванка це такий же національний символ, як сало українське. Як українська горілка, як український хліб, як український чорнозем, і тому паразитувати на цьому мені видається, що це є аморально. Пане Олеже, Дійсно, ви сказали про те, що відволікання уваги від більш важливих питань, більш ну більш якісних законопроєктів, якісних законів, взагалі роботи парламенту. От не здається вам, що ця тема, от вишиванок, вона. На сьогодні насправді показала, яка ситуація в парламентській опозиції. Тому що удар приходить в регланах сюди до парламенту. Батьківщина в вишиванках ви приєдналися до них. Свобода в вишиванках. Тобто немає такої єдності. Тобто, якщо домовилися в вишиванках, треба, щоб всі приходили. Перше, я ні до кого не приєднувався. Я лідер радикальної партії і в мене є своя голова на плечах. А крім того, за мною сотні теж виборців, які за мене голосували, і мені немає потреби нікуди приєднуватися. Друге і вишиванку і. Треба носити не тому, що це хтось якась фракція прийняла рішення, а це за покликом серця, за покликом душі. Я теж її інколи одягаю, але це не значить, що на цьому треба акцентувати увагу і робити це. знаєте, як от все нав... весь світ зійшовся навколо вишиванки. Я вважаю, що зараз набагато актуальніші питання це не обговорення, хто ходить в вишиванці чи в галстусі, хай хто в чому хоче, то і ходить. А є набагато важливіші питання. Ось сьогодні масово по Україні закривають лікарняні заклади. Людей позбавляють можливості. І отримувати належну медичну допомогу. Ми із колегою Іваном Коровським зареєстрували в Верховній Раді законопроект про мораторій на закриття лікарняних закладів. Ми, маємо, ми вважаємо, що має бути негайно розглянути цей законопроект, щоб припинити закривати лікарні. І не має значення депутату чому одягнути в галстусі чи в вишиванці. Хай вони всі голосують за мораторій, щоб дідам, бабам по селах, які, вибачте, 100 метрів по вулиці не пройдуть. А їм сьогодні закривають у селі лікарню і розказують, давай їдь в райцентр за 40-50 кілометрів. Кілометрів, щоб отримати там допомогу, так от, от чого вони чекають від Верховної Ради, а не суперечки, хто в якому одязі ходить. Далі сьогодні Держкомстат дав цифру за січень місяць, падіння обсягів промислового виробництва в Україні в порівнянні з груднем минулого року 11,5%. Переважне падіння, важка промисловість, металургія, коксовиробництво тобто, водночас на 12% зростання рівня безробіття в Україні, понад 2% працездатного населення. Сьогодні. Знаходяться на біржах праці, отримують допомогу менше тисячі гривень. От які нагальні питання має розглядати парламент, щоб молоді, бо переважна більшість всіх безробітних це молоді хлопці дівчата, яких вивчили, вони отримали диплома. Останні гроші батьки з хати винесли, щоб дати людям дітям освіту. І сьогодні ці діти без роботи ходять. Тому парламент має сьогодні негайно приймати законопроекти на вирівнювання економічної ситуації в Україні, на створення робочих місць, на зростання виробництва, економічного зростання. Має прийматися в парламент, а в нас спочатку вирішують, де має бути сенсорна кнопка, чи палець підставляти, чи вибачте, мене у сільці монтувати сенсорну кнопку, щоб коли ти сів на сілець, вона спрацювала. Коли ти встав, вона відключилась. Ми не те обговорюємо, через те ми пасемо задніх, через те ми сьогодні займаємо найгірші показники у усьому світі. Бо наш парламент 450 туніяців, замість того, щоб приймати закони в інтересах людей, вони обговорюють, хто в чому має ходити. Я думаю, що якщо завтра Чечитав, авто ініціатив обговорення вишиванкового питання голий прийде. Ну вибачте, це буде не менш яскрава е, е, уява і не менш яскраве дійство, ніж він би прийшов би в чомусь іншому. Ганьба тому, що зараз відбувається в Разуміло. країні, країні треба радикальні. Дякую, Дякую вам пане лежа? Нагадую, що це була думка Олега Ляшка, народного депутата України.